Масована атака на Одесу, ракети, шахеди і нова тактика ворога. Що відбувається і чи готується Росія до нової хвилі авіаударів? Демобілізація під час війни. Новий законопроект від Міноборони. Чого очікувати військовим? Бронювання в Україні відновлюють, але на нових умовах. Росіяни перейшли кордон з Чернігівщиною. Що насправді сталося на півночі України? Трамп готує свою адміністрацію. Скандальні імена, антиукраїнські заяви та новий порядок денний. Вітаємо на каналі Times of Ukraine. Тут ми завжди говоримо про найгарячіші події та обговорюємо те, що хвилює всіх. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться цим відео. Ваша підтримка неймовірно важлива для нас. А зараз головні новини дня. Починаємо. Одеса цієї ночі пережила масовану комбіновану атаку. Росіяни запустили ракети та десятки шахедів просто по центру міста. Загинула молода жінка, поранено десять людей, серед яких дитина. Пошкоджено храм, житлові будинки, магазин, гаражі та магістральний трубопровід теплопостачання. За даними мера Одеси, жінка, що загинула, була вдома. Ліжко, на якому вона спала, знаходилося біля вікна. Загалом руйнування та пожежі зафіксовані в семи місцях міста. Чому цей удар виявився настільки руйнівним, пояснив керівник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат.
Сьогодні нас атакували шахеди, які летіли на Одесу через море із Краснодарського краю та Криму. Саме шахеди, а не оте невстановленого типу, що постійно летить з півночі впереміжку із справжніми ударними безпілотниками. Тому в Одесі багато наслідків на землі. Щільна забудова міста, урбанізована місцевість суттєво ускладнюють роботу протиповітряної оборони, але відсоток збиття залишається високим. На жаль, не все, що летить, можливо збити над морем.
Вже зранку Росія знов підіймала в небо стратегічну авіацію. Літаки Ту виконали пускові маневри, але вони виявилися імітаційними. Такі вильоти вже стали систематичними. Наступний може відбутися вже в неділю. Принаймні так прогнозують експерти.
Росіяни це демонструють. Те, що вони готові для обстрілу, це сто відсотків, тут не варто сумніватися, там готовність повна. І ці вильоти вони її демонструють на сто відсотків. Але я думаю, це вже, можливо, робота на е, зовнішній трек. Щось вони демонструють вже американцям, котрі е, зараз хочуть перевести ситуацію в переговорну площину, і це, можливо, демонстрація готовності до ескалації. Для чого? Ну, питання відкрите.
Механізм демобілізації військових під час війни розробляють в Міноборони. Законопроект мають підготувати до вісімнадцятого грудня, повідомив нардеп Роман Костенко. Раніше в Раді планували дозволити звільнитися зі служби солдатам, які воюють понад три роки. Проте від цієї ідеї відмовилися на вимогу командування зе ес у через нестачу людей на фронті. Що саме тепер запропонує відомство Умєрова, поки що невідомо. Але військові кажуть, сподівань на тотальну демобілізацію немає.
Більшість переконана в тому, що демобілізація відбудеться вже по закінченню, по завершенню цієї війни і е, якихось там е, особливих сподівань на те, що це буде якась там тотальна демобілізація на сьогоднішній момент, принаймні серед особового складу, я не бачу.
Бронювання від мобілізації відновлюють з першого грудня. Відстрочку надаватимуть працівникам критичних підприємств за новим механізмом. Як саме це відбуватиметься, розповів прем'єр Денис Шмигаль. По-перше, всі бронювання здійснюватиметься через Дію. По-друге, змінюються вимоги до компаній. Відтепер для приватних підприємств це відсутність боргів, а також середня зарплата щонайменше в двадцять тисяч гривень. Відповідність критеріям перевірятимуть щомісяця, а регіональні та галузеві критерії узгоджуватимуться з Міноборони та Мінекономіки.
Новий порядок діятиме з першого грудня. Для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося.
Російські військові перейшли кордон з Чернігівською областю. Ворожі пабліки заявили, що диверсанти нібито зайшли в населені пункти Грем'яч і Мурав'ї і навіть встановили там російські прапори. Але це виявилося лише фантазіями пропагандистів. Ситуацію пояснили в прикордонній службі. Окупанти дійсно вивісили свої ганчірки на зруйнованому мосту через річку Судість. Але його вони не переходили і тим паче не заходили у село.
Міст через річку Судость, біля якого диверсанти противника встановили триколор, вони не переходили. Територія, де від кордону діяла диверсійна група, фактично відрізана річками, а у населених пунктах, що знаходяться між річками і кордоном, ніхто не проживає. До того ж, через постійне підтоплення території там неможливо облаштовувати належні фортифікаційні укріплення.
Прикордонники додали, що Сили оборони України повністю контролюють цей напрямок і знаходяться на максимально вигідних позиціях, аби тримати оборону.
Після перемоги у президентських виборах Дональд Трамп щодня шокує США і світ, представляючи членів своєї майбутньої адміністрації. Серед нових скандальних імен колишня конгресвумен Тулсі Габбард, яка претендує на позицію голови нацрозвідки. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України раніше звинувачував її у поширенні антиукраїнської пропаганди. Зокрема, Габбард заявляла, що США багато років нібито провокувала російського диктатора Володимира Путіна і що в Україні начебто є двадцять п'ять небезпечних біолабораторій, які можуть випускати смертельні патогени. Також вже влітку цього року вона казала, що президентський термін Володимира Зеленського начебто закінчився двадцятого травня. Колишня конгресвумен висувала звинувачення, що він нібито скасував вибори, прикрившись воєнним станом, щоб залишитися при владі. Ще одне гучне прізвище в майбутній команді Трампа – це Мет Гетц. Конгресмен від Флориди має обійняти посаду генерального прокурора. Сайт «Республіканці за Україну» оцінює рівень підтримки України з боку Гетца як низький. Він голосував проти закону про ленд-ліз, а у дві тисячі двадцять четвертому році проти закону про додаткову допомогу Україні. Цікаво, що у відношенні до Гетца від дві тисячі двадцять третього року триває розслідування Комісії з етики Конгресу США. Йдеться про підозру в торгівлі людьми з метою сексуального насильства. Підґрунтям є хвастощі, що він мав інтимні стосунки з неповнолітніми. У справі фігурувала сімнадцятирічна дівчина. А влітку дві тисячі двадцять третього року майбутній генпрокурор США відзначився ще однією резонансною заявою. Зокрема, він сказав, що краще взяти до НАТО не Україну, а Росію.
Чому б не розширити НАТО до Росії і не створити альянс проти Китаю? Ми дійсно вважаємо, що більше боїмося зламаних танки з Росії, ніж той факт, що Китай будує секретну військову базу на острові Куба за дев'яносто миль від Сполучених Штатів. Наприклад, якби нам довелося вибирати між Росією чи Україною для НАТО, можна було б розумно стверджувати, що Росія, ймовірно, забезпечує більше користі в довгостроковій перспективі.
Ти ж знаєш, дивись.
Висунуті Трампом кандидатури ще має затвердити Сенат США. І попри здобуття республіканською партією більшості в обох палатах Конгресу, майбутньому президенту не гарантована підтримка усіх його кадрових рішень. Зокрема, за даними Bloomberg, сумніви стосуються саме Мета Гетца. Щодо самого Трампа, він знову зробив гучну заяву про війну Росії проти України. Республіканець пообіцяв, що її завершення стане пріоритетом для його адміністрації.
Ми будемо дуже наполегливо працювати щодо Росії та України. Це має зупинитися. Росія та Україна мають зупинитися.
Він додав, що не має значення, хто гине, солдати чи люди, які перебувають у містах, та пообіцяв розібратися з цим.
На цьому все на сьогодні. Будьте разом із нами, щоб не пропустити найгарячіші новини. Пишіть коментарі, ставте лайки. Це неймовірно мотивує нас ставати ще кращими. Підписуйтесь на Times of Ukraine в YouTube та Telegram, щоб завжди бути в курсі головних подій. Дякуємо за вашу підтримку та довіру. До зустрічі в наступних випусках.